Наша улюблена страва сімейна. Пельмені від Галі Балуваної. І сім'я щаслива.
Тоні, скільки тобі пельменів?
10. Тоні, мамина улюблена фраза. Тобі подобаються пельмені? Я поняв. Соломія, щось ми з тобою останнім часом взагалі не сваримось, я не знаю.
13, 14. Комп'ютера вдома нема.
При чому тут це? 14, 15, 16, 2.
20.
Тобі 10, мені 10. Все по-чесному.
Мені 10 забагато.
Ну, то значить, я над'їм твоїх.
Я буду 6,5.
Ну, я багато не буду, тебе там. Це, а, ще Тоні 30 разом.
3.
<laughs> Давай 25.
Капець. Все.
От, будете кожен день їсти пельмені, будете щасливі.
Ні, Андрій насправді сьогодні це мало бути приготовлене. Батат.
Батат.
Але потім Андрій каже: ах, психану я сьогодні.
Давай пельмені.
Давай ті пельмені вже. Я кажу, окей. Ти проміняв батат на пельмені.
Ну? Ну, я вже батат їм 2 тижні. <laughs> Давай сьогодні пельмені.